Розглянемо роботу електричних кіл силового кола електровоза ВЛ11М5 при рекуперативному гальмуванні на паралельному з'єднанні. Будемо розглядати роботу першого, другого тягового двигуна секції А, оскільки всі інші секції будуть аналогічні. Слід зазначити, що в електровозі ВЛ11М5, так само як і в інших локомотивах, ми маємо дві схеми. Ми маємо схему електричного кола струму збудження, незалежного, що йде від агрегат машини генератора або перетворювача генератора, і струм безпосередньо рекуперативного гальмування – це струм якоря. Отже, давайте розпочнемо і розглянемо дію силового кола струму збудження. З плюса обмотки агрегат машини генератора або перетворювача генератора кабелем 98 електричний струм розтікається в два паралельні кола. По-перше, через замкні контакти контактора перехресного збудження К23 кабелем номер 45 він подає живлення на обмотку збудження другого тягового двигуна. І кабелем номер 46 через замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні гальмування даний контакт розімкне зелені контакти, але замкне фіолетовий контакт. Отримає живлення кабель 118. 118 кабелем живлення поступить на замкнені контакти швидкодіючого контактора КБ-46. І далі 120 кабелем на замкнені контакти перемикача гальмівного ПКТ-2 в положенні гальмування. Він розімкне свої червоні контакти, але замкне фіолетові. Далі отримає живлення 92-й кабель і через обмотку збудження третього тягового двигуна на замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні гальмування 90-м кабелем на мінус обмотки якоря перетворювача генератора. Друге паралельне коло з 98-го кабеля через замкнені контакти контактора К24 перехресного збудження подасть живлення на обмотку збудження четвертого тягового двигуна і через шунт амперметра збудження ШН1 на замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні гальмування. Отримає живлення фіолетовий кабель номер 73. Через замкнені контакти швидкодіючого контактору КБ-45 в положенні замкненому, через замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні гальмування 42-м кабелем на обмотку збудження першого тягового двигуна. Через замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні гальмування 90-м кабелем на мінус обмотки якоря перетворювача генератора.
Таким чином, ми перехресно з'єднаємо першу, четверту, другу та третю обмотки збудження. Абсолютно аналогічно будуть з'єднані обмотки збудження у секції Б. Слід зазначити, що це коло буде абсолютно однаково працювати як на S-з'єднанні, так на СП і на П-з'єднанні рекуперативного гальмування електровоза ВЛ11М5. Розглянемо коло струму якоря, що безпосередньо є струмом рекуперації. Аналогічно, як в електровозі ВЛ8, ВЛ11М, будемо розглядати коло від заземлювального пристрою, пам'ятаючи, що джерелом живлення є обмотки якоря. З заземлювального пристрою через сотий кабель, через шунт лічильника рекуперації 127 кабелем, через шунт лічильника тяги 122 кабелем, через вихідні кабелі диференційного реле тягових кіл РДФ-1, живлення буде поступати 121 кабелем і 121 кабелем чорного кольору, 121 кабелем чорного кольору буде приходити на замкнені контакти шостого контактору групового перемикача ПКГ-2, 72 кабелем на зрівнювальний опір R5, замкнені контакти швидкодіючого контактору КБ-45 і 71 кабелем на замкнені контакти п'ятого контактору групового перемикача ПКГ-2. 48 кабелем на шунт амперметра якоря ШН2, 49 на замкнені контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи. І отримує живлення кабель номер 47. Оскільки контакти гальмівного перемикача розімкнено з зеленого на фіолетовий, то живлення буде підніматися вгору на обмотки індуктивного шунта L3. Слід зазначити, що при нормальному режимі роботи активний опір індуктивного шунта значно менший, ніж демпферний опір R9. Тому при плавному зростанні струму рекуперації електричний струм проходить саме через обмотки індуктивного шунта. У випадку різкого збільшення, різкого зростання <clears throat> струму рекуперації, що свідчить про виникнення короткого замикання, індуктивний шунт буде створювати індуктивний опір, що призведе до протікання електричного струму через котушку вимикаючого електромагніту швидкодіючого контактору. Але Ми розглядаємо з вами нормальний режим роботи. В такому випадку з кабеля номер 47 живлення поступає на обмотки індуктивного шунта L3 і 55-м кабелем фіолетового кольору на частину обмоток проти збудження перетворювача генератора агрегат машина генератор. Слід зазначити, що цих обмоток є 6 і вони згруповані в дві групи по 3 обмотки відповідно, в першій паралелі і у другій паралелі. Далі живлення 50-м кабелем проходить на блок діодів У16 і через замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні гальмування, які розімкнули зелені контакти, але замкнули фіолетовий контакт, живлення буде поступати у кабель номер 41. Через замкнені контакти реверсора в положенні вперед, обмотку якоря другого та першого тягових двигунів, замкнені контакти реверсора в положенні вперед ПКР-1, через 33-й кабель та замкнені контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи на вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів РТ-35. Через замкнені контакти лінійного контактору К18 живлення буде поступати на замкнені контакти кутових реостатних контакторів К15 та К20. У разі їх увімкнення ми повністю шунтували блоки пускового реостату. 21-м кабелем на замкнені контакти лінійного контактору К10 і 8-м кабелем на вхідні кабеля диференційного реле тягових кіл РДФ-1. Через замкнені контакти швидкодіючого вимикача БВ1 в секції А, третім кабелем на замкнені контакти дахового роз'єднувача РЗ-1, другий кабель через дросель подавлення перешкод L1 і першим кабелем на струмоприймач. Абсолютно аналогічно буде на паралельному з'єднанні проходити живлення у другому паралельному колі. Так само, як ми розглядали з вами у першому випадку. Ми можемо побачити, що нічого суттєвого не змінюється. Як проходили паралельним колом через індуктивний шунт, так і проходимо через лінійні контактори, кутові реостатні К7, К9, лінійний К1 і на вихід. Абсолютно аналогічно буде відбуватися проходження електричного струму і у секції Б. Слід зазначити, що якщо ми будемо переходити на СП-з'єднання, єдине, що зміниться, це буде послідовне з'єднання тягових двигунів. І ви скажете, це ж абсолютно так само, як і у тяговій схемі, але тільки задом наперед. І будете абсолютно праві, за винятком того, що силовий струм буде протікати через обмотки індуктивного шунта і обмотки проти збудження. Тобто схема абсолютно аналогічно попередньо розглянена. Ось так працює силова схема в електровозі ВЛ11М5 при рекуперативному гальмуванні.